Бригада швидкої допомоги Костопільської підстанції оглядає нову карету швидкої, на якій виїжджатимуть на виклики до пацієнтів. Руслана Василечко фельдшером працює вже двадцять років, за зміну має від п'яти до восьми викликів. Розповідає, раніше працювали на автомобілі Б-класу, тепер отримали реанімобіль, який має більше сучасного обладнання.
Тут є набір вакуумних шин, носілки вакуумні класні, електрокардіограф. Ну, тут шинні комірці в нас є, ну, все необхідне для нашої праці. Тут є Ш В Л у нас. Дефібрилятор, зимою дуже добрий підігрів рідин. От. Тут, тут, тут. Відсмоктувач, ну, ну, найчастіше електрокардіограф. Та все ніби необхідне.
Радіє новій швидкій і водій, який на ній працюватиме, адже автомобіль підвищеної прохідності. За понад сорок років роботи, розповідає Іван Басюк, бувало різне, так як працюють не тільки по місту Костопіль, а й всьому району, іноді ще й по сусідньому, де дороги не в найкращому стані.
Ну, я думаю, що буде все-таки повноприводна. Буде лучше і проїхати, і доїхати. Поїздимо, будемо бачити. По селам не всюди можна доїхати часом. Пішки приходиться йти, вивозять. А це повнопривідний автомобіль. Вища, вища машина. Ну, що я можу сказати, поїжджу, побачу, бо у нас Citroën і Пижик, і Peugeot.
Чотири реанімобілі класу С, які обладнані для транспортування пацієнтів, здійснення ускладненого догляду за ними, отримали бригади з Костополя, Вараша, Острога і Радивилова.
Дані автомобілі, три з них придбані завдяки глобальній ініціативі президента України Володимира Зеленського Юнайтед двадцять чотири, куди кошти надходять від тих організацій, людей, які підтримують Україну, які вірять в перемогу і які високо оцінюють саме ваш вклад. Три автомобіля С-класу, позашляховики, ще один автомобіль від компанії «Епіцентр», також з благодійними намірами.
Найближчим часом в область має надійти ще шість нових автомобілів швидкої допомоги.